Укорочені ряди на планці на початку ряду. З початку ряду в'яжемо всі петлі планки по візерунку. Останню петлю ми теж пров'язуємо лицьовою і розвертаємо роботу на виворітню сторону. Цю петлю ми підхвачуємо спицею під оці стінки, знімаємо і цією ниточкою підтягуємо так, щоб у нас утворилося таких дві петлі, подвійна петля. Далі в'яжемо петлі планки до кінця ряду по візерунку. Далі ми знову повертаємо роботу на лицьову сторону, в'яжемо всі петлі планки, як звичайно. Цю подвійну петлю ми в'яжемо лицьовою петлею за верхні стінки. Ось так, і підтягуємо. Далі в'яжемо ажурний візерунок. Укорочені ряди в кінці ряду на планці. Доходимо до петель планки. Всі петлі в'яжемо по візерунку без змін до кінця ряду. Дов'язали і повертаємо роботу на виворітню сторону. У виворітньому ряду з початку ряду також всі петлі планки в'яжемо по візерунку. Цю останню виворітню петлю ми теж пров'язуємо виворітньою і повертаємо роботу на лицьову сторону. Далі цю лицьову петлю ми розвертаємо до себе стінкою, ребром вверх, підхвачуємо робочу нитку, заводимо під нитку і в петлю, знімаємо і утворюємо теж подвійну петлю. Підтягуємо. Далі в'яжемо всі петлі по візерунку. Повертаємо роботу знову на виворітню сторону, в'яжемо петлі планки стандартно. Доходимо до цієї виворітньої петлі подвійної і пров'язуємо її за верхні стінки виворітньою, підтягуємо. Далі в'яжемо всі петлі по візерунку.